Вітаю всіх підписників та гості канала. Це таро-прогноз для близнюків на період з шістнадцятого по двадцять друге грудня. Давайте глянемо, що буде очікувати близнюків на наступному тижні. І так, ми витягнемо три карти, початок, середина і завершення. І витягнемо дві додаткових: небажана стратегія і бажана стратегія, яку можуть використати близнюки на своєму тижні. І так, близнюки, нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але, можливо, мої карти вам таки стануть в допомозі. Так, дивимось. Початок тижня, середина тижня і завершення тижня. Так, і дивимось. Небажана стратегія для близнюків і бажана стратегія на думку Всесвіта і карт. І так, початок тижня. Близнюки починають дуже хорошо. Карта сонця, карта реалізації, карта, де ви можете втілити всі свої мрії і бажання в життя, чи то на роботі, чи то в сім'ї, чи будь-де вам кругом відкриті двері. Карта нам говорить про те, що все, чого ви хочете на початку тижня, ви можете добитися. Дуже гарний початок. Середина <laughs> ще краща, карта зірки. Зірка нам говорить про те, що ми мріємо, ми надіємося, ми хочемо втілити якісь наші бажання і задуми в наше життя. Ми прописуємо якісь плани, ми шукаємо людей для втілення наших мрій і бажань. Карта нам говорить про те, що завжди треба мріяти, завжди треба сподіватися, і Всесвіт почує, побачить ваші <laughs> молитви і зробить так, як захочете того ви. Кінець тижня. Шестірка пентаклів. На початку тижня ви, наприклад, хотіли грошей, мріяли, і на кінець тижня вам їх дадуть. Шестірка пентаклів нам говорить про якісь кошти, які приходять до нас в житті. Це якась зарплата, надбавка, премія, якісь кошти можуть вам повернути, якщо ви навіть вже про них забули, а тут раз і вони є. Це може хтось вам кредит надати. Якщо не брати в контексті грошей, це може говорити про те, що хтось вам може надати якусь пораду, хтось може дати якесь ем, слово, яке вам потрібне на даний момент. Тобто людина може надати вам якусь допомогу. Якщо це не стосується вас, це може, ну, не вам, це можете зробити ви. Тобто карта нам говорить про те, що Можливо, вам варто побути якимось благодійником, комусь дати якісь кошти, десь задонатити, кинути на якийсь збір, дати якійсь людині, які вас просить. Тобто, якщо вас просять в борг, теж хорошо дати. Це буде дуже гарно оцінено вищими силами, і ви за це будете мати від Всесвіту вдячність. Так, небажана стратегія для близнюків, небажана стратегія е, за, загострювати свою увагу на партнерстві. Тобто ви, як особистості, сильні, вольові, рішучі, і вам не варто опиратися цього тижня на свого партнера. Або ж, якщо говорити з контексту двійки кубків, е, стосунків в сім'ї, в, в якихось коханні, в романтиці, то не варто цього тижня піддаватися ось таким емоціям. Варто собі сконцентруватися на собі, на своїх задачах, на своїх мріях, а не на партнерстві. І бажана стратегія. А бажана стратегія, бачите, як я говорила, і так і воно, і карта і каже, варто включити свою енергетику, королеву мечів, чітко прагматично мислити, бути на своєму місці, все відслідковувати так, як ви завжди це робите, не піддаватися знову ж емоціям, не піддаватися якимось коливанням, коли від вас потрібна якась рішуча дія. Королева мечів у нас рішуча жінка, вона так сказала і так буде. І так, близнюки, я вам бажаю гарного тижня. По картам, як показують, він для вас має бути причудовий. Притягуйте до себе позитивну енергію. Гарного вам тижня і до зустрічі!